Зараз малому бізнесу не те, що не просто, дуже-дуже важко. Це вже не про гламур, не про фальш, це більш про натуральність. Хочеться, щоб сприймали нас не як сферу обслуговування. З війною майже половина дівчат уїхали за кордон і там залишились. А красива Україна – це сильна Україна. Ти розумієш, що одна посмішка, і ти вже щось зробив, день пройшов не дарма.
Ця серія відео присвячується простим українцям, їх думкам про життя в Україні сьогодні, яким вони бачать його завтра та про що мріють у майбутньому.
Вітаю вас, пані Людмила. Добрий вечір. Велике дякую вам за те, що ви погодилися зі мною поговорити. У вас таке, звісно, царство государство, такий рай, де я бачу, що жінки заходять такими зі своїми там обличчям, такими сумними, життєво певними проблемами, а виходять щасливими. Але знаєте, мені б хотілося, щоб ми сьогодні поговорили чисто по-людськи, про життя, про щоденні справи, про те, як змінюються настрої і думки українців. Без політики, без критики, лише відверті роздуму про Україну сьогодні, завтра, там, в майбутньому. І мені б хотілося, щоб це було все виглядало з вашої точки зору, вашими очима людини, яка творить красу і ділиться добротою. Впевнений, що це про вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Перше питання, знаєте, я хотів зразу вам сказати, от ті ваші клієнти, люди, які були до війни, до 2022 року, і зараз люди стали більш відкритими чи навпаки вони стали замкнутими в собі?
Ви знаєте, вони зараз різні, звичайно, але вони справжні. Тому що до війни це були люди, які сприймали все як потрібно так було бути. І вони приходять сюди, багато жінок, які вже втратили рідних людей. І вони насправді приходять, але вони все одно, у них є віра. Віра в чудове майбутнє, і це класно.
Чи змінилося розуміння самої краси в українців останнім часом?
Це вже не про гламур, не про фальш, це більш про натуральність. Знаєте, жінки зараз, вони хочуть бути більш справжніми, природніми і відкривають душу більше. Знаєте, у мене така була історія, була повітряна тривога, все тут гримихало, і ми розуміли, що все, Клієнти вже не прийдуть, відбій, пауза, але забігає жінка, і вона, знаєте, і я взагалі була в шоці. І вона каже: "Я не можу, мені потрібно зараз бути красивою, бо я чекаю, через 2 години повернеться мій чоловік з ротації, і я хочу, щоб він бачив мене красивою".
А краса — це вже не 2 кілограми мейкапу, це якось по-іншому?
Ні, це вже зовсім про інше.
А як?
Це, знаєте, жінки, вони приходять, вони кажуть: "Я хочу виглядати".
Як ви ту жінку зробили красивою? Як? Що?
А ви знаєте, ми просто підкреслили її природню красу. Вона виглядала, знаєте, наче вона виспалась, хоча вона не спала всю ніч, вона там помила голову, там зробила їй легкий мейкап, і вона така була свіжа, вона подивилась на себе в дзеркало і сказала: "Так, я гарна".
Друзі, якщо вам подобається контент і ви хочете підтримати розвиток каналу, ви можете зробити це за посиланнями на Приватбанк та Монобанк. Вони є в описі під відео. Дякую кожному за вашу підтримку.
Що сьогодні найбільше надихає вас, саме вас, приходити на роботу сюди в салон з посмішкою? Спілкування з людьми?
Так. Знаєте, люди приходять вже сюди, наче на якусь психологічну терапію. Це місце, взагалі такі місця, як салони краси, це вже не про там щось гламурне, це більш, знаєте, місце, де жінки, вони діляться якимись емоціями, якимись історіями, спогадами. Вони питають, вони розповідають. І коли вони тут знаходяться, да, ми їм допомагаємо, можна сказати, тому що це такий маленький всесвіт, знаєте, де вони можуть бути самі собою.
Клас.
Так. І коли вони виходять з посмішкою, це надихає. І ти розумієш, що одна посмішка, і ти вже щось зробив, день пройшов не дарма.
А як от зараз взагалі виглядає щасливий день в повному обсязі в вашому салоні?
Ну, щасливий день – це коли всі майстри працюють з душею, коли всі спали цілу ніч, всі живі, здорові, всі приходять з посмішкою, клієнти приходять з посмішкою. У нас зараз не дуже, ну, у нас був великий персонал, але з війною майже половина дівчат уїхали за кордон і там залишились.
Чи можна сказати, що сьогодні ваш салон краси став місцем не лише для догляду, а й для душевного відпочинку?
Так, я ж кажу, що жінки приходять сюди, насправді навіть не за там, зачіскою, манікюром, вони приходять сюди просто поговорити, змінити картинку. Так, буває, що дуже багато записів, і ми дуже швидко, да, робимо процедуру, а вони просять просто: а можна я просто у вас ще тут посижу?
І вони просто сидять, п'ють каву, спілкуються. Ну, і насправді це мені дуже подобається.
Ну, ви багато чого хочете особисто, я багато чого хочу, але якщо говорити про Україну завтра, які б зміни ви хотіли бачити вже завтра саме суто у своїй сфері краси та обслуговування клієнтів?
Ви знаєте, насправді індустрія краси, вона йде вперед кожен день. Кожного дня нові процедури, нові технології, вони просто... І в Україні сфера краси взагалі саме найкраща. Дуже багато клієнтів, які приїжджають за кордоном, вони просто да, вони приїжджають і записуються просто на всі процедури, тому що там такої якості, як у нас, ну, ніхто не може запропонувати. Мені що хочеться змінити? Да? Мені хочеться змінити ставлення клієнтів до працівників у цій сфері. Я розумію, що зараз дуже важкі часи, і всі насправді на емоціях, на стресі, так, вони не висипаються, вони там хтось когось втратив, у когось якесь горе. Там. Я все розумію, але вони приходять до нас, ми їх дуже чекаємо, але мені хочеться, щоб сприймали нас не як сферу обслуговування, а як людей, які дарують красу, які хочуть допомогти не тільки фізично, да, зробити красивою, але ми вислуховуємо людей, ми їм радимо щось, і ми все це переживаємо разом з ними. І мені б хотілося, щоб да, трошки до нас були добрішими.
Що б суто ви хотіли, щоб ваші клієнти відчували, виходячи з салону, може, якусь легкість, впевненість в собі, якусь надію?
Знаєте, мені хочеться, щоб вони відчували впевненість. Взагалі, впевнена людина в собі може все. І я хочу, коли вони виходили, вони були впевнені в собі, впевнені у завтрашньому дні, впевнені, що вони все зможуть, все переможуть, і з цим почуттям вони йшли в майбутнє, в сьогодні, в завтра і по життю.
Як ви бачите, ну, пускай буде навіть розвиток жіночої справи, малого бізнесу в Україні в найближчі роки?
Зараз малому бізнесу не те, що не просто, дуже-дуже важко. А жіночий бізнес, взагалі, я бачу в цьому майбутнє. Чому? Тому що жінки в Україні, вони такі сильні, вони не бояться починати з нуля, вони не бояться ризикувати. Вони вже таке пережили, І з такого починали. Злети, падіння, тобто на їх, насправді вони не на нулі, але вони тут, і вони проживають це все, ну, разом, знаєте. І жіночий бізнес, я думаю, що це майбутнє взагалі в Україні.
Я б хотів би поговорити про вашу особистість і саме ваш маленький крок, який він має бути, щоб завтра допомогти зробити Україну красивішою.
Я це все почала вже, ну, давно, і мій крок, я просто буду продовжувати свою справу. І йти вперед, не дивлячись ні на що, і я буду старатися, намагатися, розвиватися і, знаєте, не зупинятися. І я думаю, все буде добре.
Якою ви уявляєте українську жінку майбутнього? Сильною, щасливою, спокійною, мудрою чи зовсім іншою?
А ви знаєте, я впевнена, що українська жінка в майбутньому
Вона переді мною сидить?
однозначно.
Це клас.
Вона сильна, але вона ніжна. Вона пройшла вже через таке, що я навіть не хочу уявляти і знаю. Але вона це про любов, про ніжність, про силу, про відвертість і про міць. І її ніщо вже не зламає.
Знаєте, а зміниться краса у жінки майбутнього? Чи залишиться вона про природність, чи піде ця краса в нові технології?
Ви знаєте, нові технології – це дуже добре, бо ми йдемо в майбутнє, ми не стоїмо на місці, але все одно природність повинна бути внутрішня. Внутрішня сила, внутрішня природа, зовнішня природа. І я думаю, що на сьогодні вже настав той момент, коли вже перенасичення, знаєте, оцієї, скажімо, гламуру, і всі хочуть більш природню красу бачити.
А ви, ну, взагалі уявляєте свій салон частинкою майбутньої України? Якщо так, яку роль хочете в цьому майбутньому нашої держави впливати на майбутнє України?
Ну, я насправді я сподіваюся, що моя справа, вона, скажімо так, ну, не зламає її. Насправді зараз дуже важко, да, вести бізнес, але я сподіваюся, я буду намагатися, що в майбутньому так, це буде не один салон, і він буде допомагати дуже багато кількості жінок себе відчувати красунями.
А красива Україна — це сильна Україна.
Які цінності українці збережуть, українська нація збереже в майбутньому, незважаючи ні на що, на ваш погляд, мають зберегти українці в майбутньому?
Україна на сьогоднішній день вже почала цінувати дуже багато да, таких речей, як світло в домі. Ми вже такі, як ми є, і знаєте, мені хочеться просто, щоб наші діти в майбутньому вони не переживали такого, щоб вони жили в спокійній, тихій, дружній Україні, яка процвітає. І я сподіваюся, що коли прийде мир, у нас Україна, я не сподіваюся, я знаю це, що Україна — це буде такий центр розвитку.
У вас є зараз така нагода звернутися до Збройних сил України, які боронять нашу державу і дають можливість нам, просинаючись зраночку, дивитися на сонечко, дихати свіжим повітрям. Що ви їм скажете?
Я хочу сказати величезне дякую. Ми тут, тому що ви там. І хлопці, і дівчата це такі неймовірні люди. Мені важко навіть уявити, але я їм завдячую, знаєте, за спокій моїх дітей, за те, що в мене є можливість зараз приходити на роботу, щось робити, кудись ходити. І дякую.
Якщо б у вас було одне побажання в Україні майбутнього, яке б це побажання було?
Цінуйте спокій, цінуйте мир, тому що ми раніше багато чого не цінували. І сьогодні ми розуміємо, що тоді ми мали багато. Зараз ми маємо не так багато, але ми цінуємо це набагато краще.
Я вас чую, що ви хочете сказати. Зовсім не обов'язково зараз знаходити якісь слова. Я от відчуваю вашу енергію. Я вам дуже вдячний, ви неймовірна жінка. Ви знаєте, сьогоднішня розмова нагадала мені, що справжня краса не лише у зовнішності, а й у ставленні до життя. І Україна тримається на людях, які працюють, мріють і вірять у завтрашній день. І поки є ця віра у нашої країни, завжди буде світле майбутнє. Я вам дуже дякую. Ще раз і ще раз. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Вам процвітання та всього найкращого.
Дякую вам велике.
Будьте щасливі.